Щоб ви просто розуміли, безпосередньо вище керівництво Міністерства внутрішніх справ, да, опосередковано чи безпосередньо опосередковано, через заступника міністра Леоніда Тимченка, який е, саме курує напрямок експертної діяльності і зараз активно займається процесами ідентифікації, вони мене підтримали в повному обсязі. І якісь невігласи і сошки е- застарілі совкові міліціонери саботують це все на державному рівні. Тому для мене цей, це рішення є теж показовим, тому що я зафіксував це все, ви це все побачили. В будь-якому випадку пройдуть дні, можливо, тижні, можливо, місяці, можливо, роки. І всі вони будуть сидіти за ґратами, так? Свою роль я виконав і продовжую виконувати, доки, доки в мене будуть сили. І нехай їм буде соромно, нехай вони себе задушать заздрістю, що в мене є комунікація з керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Це теж, до речі, все зафіксовано на аудіозаписах. Вони в тупу примітивно заздрять раз. Тому що застарілі міліціянти, поліцаї, а навіть це навіть не поліцаї, це зрадники народу, тому що вони об'єктивно уповільнюють ідентифікацію. Вони об'єктивно призводять до підняття градусу напруги у суспільстві. Вони безпосередньо або опосередковано впливають на уповільнення видачі коштів за ідентифікацію тіл. І щоб вони зараз не намагалися поплюжити мене якимось чином перед вищим керівництвом, всі все бачать. Крім того, це видно з боку Міністерства внутрішніх справ. Я просто надіявся на, знаєте, можливо, такий легенький собі варіант взяв, типу, що зараз все вирішиться, але наше життя дуже складне, і таке рішення, яке прийняв суддя, йому прийдеться за нього теж відповідати. Принаймні перед собою, а це гірше, ніж перед Вищою радою правосуддя або іншими судовими інстанціями, тому що йому з цим жити. Е, я думаю, він прекрасно знає, і слідчі прекрасно знають, і прокурори прекрасно знають. Але як вони будуть дивитися в очі своїм дітям і як вони їх будуть навчати, це вже інше питання.